І так, е, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас вже друге лютого, так? Класна робота. Тема уроку – підготовка до контрольної роботи номер чотири. Ми в класі робимо варіант перший. Я зроблю трошки більший шрифт. Так, ви бачите, діти, все гаразд? Давайте так, спочатку готуємось до контрольної, а потім розберемо питання, які могли вимик- е, виникнути при а, розв'язанні домашнього завдання на сьогодні. А, і так, це, а, як я це називаю, сигнальний варіант контрольної, тобто у вас буде подібна, але з іншими числами. І так, подивіться, будь ласка. Перше завдання буде таким: треба порівняти числа. Хто хотів би відповідати? Олена, будь ласка, Олена, слухаємо. І так,
Порівняти числа. Е, Перш.
перше, запишіть дев'ять сімнадцятих, а, замість «і» пропускаємо місце і пишемо чотирнадцять сімнадцятих. І далі ставимо знак. Олена, слухаю, як порівняти дроби, у яких знаменники а, однакові?
Е, Треба, треба подивитися на їх е, чисельники. У кого чисельник менший, та дроб більше.
Ні-ні-ні, навпаки. Це коли в нас однакові чисельники. А коли однакові знаменники...
А, ну тоді е, більше чотирнадцять сімнадцятих.
Так, дійсно, дивіться, якщо ви плутаєтесь, ви торт розділили на рівні шматочки, і там на сімнадцять, і там на сімнадцять. Тут взяли дев'ять, а там чотирнадцять. Більше ж там, де ви чотирнадцять взяли. Так, друге, третє, будь ласка, тридцять одна, тридцять два і одиничка, що більше?
тридцять, е, ні, одиниця, одиниця.
А тут треба одиниця більше, бо ми її можемо, по-перше, подати як тридцять два тридцять два. А по-друге, ми повинні ще пам'ятати таке правило. Правильний дріб завжди менше, ніж одиниця, а неправильний більше або дорівнює. Так, в третьому е, випадку який знак ми поставимо?
двадцять три двадцять перших більше, ніж одиниця.
А
Чому?
Тому що це неправильний дріб.
Так, вірно. Є запитання, діти?
Ні, в принципі, нема.
Немає, так? Добре, Олена ж відповідає ще й другий номер. В другому номері треба виконати дії. І так, п'ять двадцять шостих плюс одинадцять двадцять шостих і мінус сім двадцять шостих.
Так. Давайте так, послідовно. Спочатку перші два дроба додамо. Що це буде?
п'ять, п'ять двадцять шостих плюс одинадцять двадцять шостих дорівнює шістнадцять двадцять шостих. шістнадцять двадцять шостих відняти сім двадцять шостих буде дев'ять двадцять шостих.
Так, добре, записали це, молодець. Другий приклад записуємо. Тут вже в нас мішані числа. п'ять цілих вісім двадцять перших мінус дві цілих три двадцять перших і плюс одна ціла п'ять двадцять перших. Теж давайте послідовно. І так, спочатку віднімаємо два дроби. Що ми отримаємо?
п'ять цілих вісім двадцять перших відняти дві цілих дві цілих три двадцять перших буде три цілих п'ять двадцять перших.
Так, я згодна.
три цілих п'ять двадцять перших додати один цілих п'ять двадцять перших буде два.
одну цілу п'ять двадцять перших. Так. А чому два? Дивись. Ти цілу частину додаєш до цілої другої, дробової до дробової.
А, чотири цілих десять двадцять перших.
три плюс один, це буде скільки? десять двадцять перших. Так, добре. Третій приклад. Від одинички треба відняти п'ятнадцять сімнадцятих. Тут ми використовуємо метод, який ми називали метод відчіплення одиниці. Що ми робимо? Ми одиничку, ну, якби займаємо в неї цілу частину, але цілої в неї не залишається вже, да? Ми її як подаємо? Як дріб з таким знаменником, як і...
Як п'ять, як сімнадцять сімнадцятих.
Так, так, вірно. Давайте запишемо це. Це в нас сімнадцять сімнадцятих.
сімнадцять сімнадцятих відняти п'ятнадцять сімнадцятих дорівнює дві сімнадцятих.
Так, добре. Хто зробив, далі робіть. Ви ж бачите на екрані, що треба робити. Так, наступне завдання шість цілих чотири одинадцятих відняти три цілих
шість, чотири одинадцятих, одинадцять, ні, сім одинадцятих, так.
сім одинадцятих. Так, ну це вже мішані числа ми, ми віднімаємо, але тут в нас вже деяка проблема. Яка проблема? Ми не можемо від чотирьох одинадцятих відняти сім одинадцятих. Тому ми повинні використати метод відчіплень, відчеплення одинички, так?
Тобто ми займаємо одиничку у шістки, пишемо вже не шість, а п'ять цілих, так? А далі, Олена, нагадай нам, що ми робимо, якщо ти пам'ятаєш.
п'ять цілих, од-
Ось цю одиницю як ми подаємо?
ну, ну, як одинадцять одинадцятих.
Так, в тебе ще до цих одинадцяти одинадцятих треба додати чотири одинадцятих. Що ми отримаємо?
М, Буде п'ятнадцять двадцять других.
Одинадцятих. п'ятнадцять одинадцятих, не двадцять других. Діти, коли ви додаєте дроби з однаковими знаменниками, знаменники ми не додаємо, ми залишаємо його таким самим.
А, добре. п'ятнадцять одинадцятих відняти три
Цілих сім одинадцятих. Що це буде?
сім одинадцятих. Це буде дві цілих і вісім одинадцятих.
Угу. вісім одинадцятих. Так, добре, Олена ще третій номер теж відповідає. Третій номер – це задача. І так, ой, ми чомусь почали робити другий варіант. Ну, нехай буде другий, а Надін перший. Чогось я заплуталась трошки. І так, читаю Олена номер третій.
Номер три. У гаражі знаходяться шістдесят три машини, з них п'ять сьомих становлять легкові. Скільки легкових ав- автомашин знаходиться у гаражі?
Тобто, дивіться, це вже задачі на дроби. Треба згадати, що в нас там є три типи. Ну, третій майже не зустрічається, тому треба вибрати чи перший, чи другий тип. Як їх розпізнати? Коли в нас ціле відоме, це який тип, Олен, згадуєш? Це перший тип. Тут в нас ціле відоме, скільки всього машин нам відомо? Так, шістдесят три.
Скільки всього? шістдесят три.
шістдесят три машини. А легкових з них п'ять сьомих. Значить, що ми пишемо? Легкові. Невідомо скільки машин, кома, п'ять сьомих від і стрілочкою до всього, так?
Всього.
А нас запитують, скільки легкових машин в парку. Тобто основне питання – це легкові. Це дуже проста задача, вона однокрокова. А як розпізнати тип задач? В першому типі задач відоме ціле, і ви знаходите дріб від числа. Пам'ятаєте, я казала, що це ключове слово «від», да? В першому типі задач, Олена, що ми робимо?
Тобто треба
шістдесят три поділити на що?
шістдесят три треба поділити на е, сім і помножити на п'ять.
Так, вірно, поділити на ціле, ну, на знаменник і помножити на чисельник. Так, добре.
шістдесят три поділити на сім буде дорівнює дев'ять, дев'ять помножити на п'ять буде сорок п'ять.
Машин, машин, тире легкові.
сорок п'ять машин – це в нас легкові. Легкові.
Відповідь сорок п'ять машин.
Так, Олена, трошки ти помилялась, мені здається, що тобі треба ще розібратися а, з а, додаванням та відніманням ось цих а, таких ем, складних випадків змішаних чисел, але я ставлю дев'ять, там в тебе, якщо були зірочки, можеш використати ці зірочки.
Так, у мене їх там десь дві чи три було.
Так, ну добре.
Були там.
А,
Я використовую дві.
ну добре.
Ольга Ростиславівна,
Так, тепер, а, Олена, і не, ти мені не, не надіслала самостійно, я чекаю час. І так, номер четвертий, давайте, так, запитати
можна щось питати?
Чекай.
можна. Яке питання?
Там у четвертій задачі
Зачекайте, я не дописав.
А, добре, тоді читає наступне е, завдання Настя Поморцева.
Я не дописав.
І так, це номер четвертий.
можна щось питати?
Так, так, запитуйте.
Там у четвертому завданні написано, скільки сторінок було в книжці, хоча
А, ні, скільки всього учнів в класі? Так, це помилка. Це я просто перероблювала з іншої задачі і забула питання переробити, вибачте. Так, скільки а, не сторінок в книжці, а скільки учнів в класі? Так, <laughs> бо ми не можна відразу ну, відповісти, ми не знаємо, скільки сторінок в книжці. І так, а, читає Настя Поморцева.
У класі дванадцять учнів вивчають французьку мову, що становить два п'ятих усього класу. Скільки учнів в класі?
Тобто, дивіться, ви не знаєте, скільки всього учнів. Тобто вам ціле невідоме учнів, так?
Всього невідомо.
А французьку мову лише частина вивчає. У вас, діти, є французька мова в вашому класі? Чи е, дві групи німецької?
Є нульовий урок.
Є.
Надо вставать в восемь двадцать пять класс вообще.
Так, зрозуміло. Ну, ну що тут зробиш? Французька мова, ми знаємо, скільки учнів, дванадцять учнів.
Да.
І що становить дві п'ятих? Пам'ятаєте, ми казали, що це замінюється союзом С, да?
Е, ц- е, Це становить, це становить два, дві п'ятих.
Це дві п'ятих,
е,
ну і від невідомого. Але хоча тут слово «від» присутнє, воно стоїть не між дробом і числом, а між дробом і невідомим.
Так.
Тому тут ключове слово «це». І ще підказкою, який це тип, є те, що нам відомо, скільки всього учнів в класі. Невідомо, скільки учнів всього. Тому це який тип задач, Настюш?
Е, другий.
Другий, другий тип задач, щоб знайти ціле в другому типі задач. Ми число на що ділимо?
А, два, дванадцять е, поділити на два помножити на п'ять.
Так, вірно, ділимо на чисельник, так, дванадцять. Ділимо на чисельник і множимо на знаменник. Так, скільки це буде?
Е, дванадцять поділити на два – шість. шість помножити на п'ять – тридцять.
тридцять. Таблиця множення, що таке?
Уч.
Учнів, це всього, так? Всього. Так, добре. А відповідь тридцять учнів. Так, Настюша ще читає і п'ятий номер. Відповідь.
За три дні Артур прочитав сто п'ятдесят сторінок книги. За перший день він прочитав дві п'ятих прочитаного. За другий – п'ять вісімнадцятих від остачі. Скільки сторінок він прочитав за третій день?
І так, тобто всього ми знаємо, скільки сторінок. сто п'ятдесят, да?
Всього сто п'ятдесят.
А в нас було три дні, за які він повністю прочитав книгу. Перший день, другий день та третій день.
Другий день, третій.
Так, ми не знаємо не там, скільки сторінок, не там, скільки сторінок, не там, так?
Е, за,
А, але що за перший він прочитав
е, але ми знаємо, що, що за перший день він прочитав дві п'ятих прочитаного.
дві п'ятих від всього. Прочитаного мається на увазі від всіх ста п'ятдесяти сторінок.
Ну да, від всього, так.
Так, за другий день сім вісімнадцятих,
Сім вісімнадцятих від остачі.
тобто ми пишемо від остачі. Остачу треба буде знаходити.
То, то есть это сто п'ятдесят треба,
Так. Відняти те, що за перший день, так? А третій день решту, ну, мається на увазі те, що залишилося. Так, і треба знайти, скільки в третій день. І так, Настюша, як будемо розв'язувати цю задачу? За перший день як знайти?
ну, треба
Тут ти знаходиш дріб від числа
сто п'ятдесят
поділити на що?
поділити на два, ой, поділити на п'ять, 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 помножити на два.
Ні, на, на п'ять. На п'ять, так, і помножити на два, бо це перший тип задач, вам ціле відомо. Якщо ми ділимо на п'ять, ми...
тридцять, тридцять помножити на два, це в нас шістдесят.
Угу. Так, тридцять, шістдесят сторінок – це за перший день. Тепер треба знайти остачу після першого дня, так?
Ну, сто п'ятдесят мінус шістдесят.
Так, вірно, що це буде?
Це у нас сто десять.
Скільки? Ану, думай, не сто десять, ану, Підрахуй ще раз.
Ой, дев'яносто, дев'яносто.
дев'яносто чого? Сторінок. Це в нас, отак ми пишемо, остача після першого дня.
І від цієї остачі е,
Ні, треба, да, знайти спочатку сім вісімнадцятих, так?
ми, ну так,
Тобто ми знаходимо знов дріб від числа сім вісімнадцятих від дев'яноста.
так.
Що ми робимо?
дев'яносто поділити на вісімнадцять, помножити на сім.
Так, дев'яносто ділиться на вісімнадцять. Якщо важко усно, можемо в стовпчик.
Ну, не знаю.
Давайте в стовпчик дев'яносто ділимо на вісімнадцять. Ось дивіться, діти, вісімнадцять близько до двадцяти. Якщо б ви дев'яносто ділили на двадцять, ну це те ж саме дев'ять на два. По скільки б ви взяли? Ну десь по вісім, так? Ой, по вісім, по п'ять. Ну, десять на два, п'ять, так? Тобто тут давайте спробуємо теж по п'ять взяти.
п'ять на вісім, вісім, сорок,
Так, нуль пишемо.
нуль, чотири запам'ятовуємо, п'ять на один, п'ятдесят, на десять, п'ятдесят і сорок дев'ять.
Так. А ще чотири буде дев'ять, так? Так, тобто рівно п'ять це і буде. І тепер п'ять множимо на сім, і це буде
п'ять на сім, тридцять п'ять.
тридцять п'ять чого? Сторінок.
Сторінин, сторінок, це в нас за другий день.
Це другий день. Тепер є два способи, щоб знайти, скільки ж залишилося нам на третій день. Який ти бачиш спосіб? Все одно, яким ви розв'яжете. Головне, щоб було вірно. Ну, дивись, можна так, можна від всього відняти суму того, що прочитано за перший та за другий, так?
Просто я знаю, как сделать так, чтобы было і п'ята дія, а не знаю, як скорочено можна було.
Ні, можна як завгодно, говори будь-який спосіб.
Так, ну, шістдесят плюс тридцять п'ять,
Так, це буде за перший і другий день разом, так?
це, це дев'яносто, це дев'яносто п'ять,
А потім від всього відняти, а давайте виразом це запишемо. Можна так, і зараз ми ще один спосіб обговоримо. Тобто, якщо ви шістдесят додаєте до тридцяти п'яти, ви визначите, скільки за перші два дні разом, так? І сто п'ятдесят від всього віднімаєте, це скільки буде? шістдесят плюс тридцять п'ять. Це буде дев'яносто п'ять, так?
дев'яносто п'ять.
Так, і чому буде відповідь? сто п'ятдесят мінус дев'яносто п'ять, це буде
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять сторінок – це третій день. І відповідь ми пишемо. Діти, в мене тут немає місця, я тут напишу. Відповідь
сто п'ятдесят
п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять сторінок. Вас за третій день тільки запитували. А тепер дивіться, як можна було а, н-, д-, іншим способом четверту дію зробити.
п'ять сторінок.
Ви вже знаєте, скільки залишилося після першого дня. дев'яносто. І знаєте, скільки другий день? тридцять п'ять. Тобто, якщо б ви від дев'яноста відняли тридцять п'ять, від ті ж самі п'ятдесят п'ять сторінок би і отримали. Так, добре.
М.
А можете, можете, пожалуйста, показать, где четвертая идея? А то что-то не вижу.
Вот, вот, ось вона. Ви не бачите її?
М-м.
Не знаю чому. А хто мо-, хто бачить, зр-, зробіть скріншот, скиньте в групу.
Ну, видно ее.
Видно? Ну, хтось не бачить, може, в когось пристрій такий, що не видно.
Ну, видно.
Є такі пристрої.
Да, у меня, у меня только половина дії.
Так, ну хто може там з-, зробіть, е, скріншот, добре?
Вже скинула.
Так, дякую. А, Настюша, трошки теж, е, так, е, помилялась, ну в тебе зірочок теж багато.
Математики.
Я ставлю дев'ять, да? Ну є зірочки. Скільки використовуєш?
Можна, а в мене е, одна зірочка, так?
Мені здається, що більше. Ну, якщо більше, то дві, так? Якщо одна, то одна. Мені зараз важко сказати, я повинна подивитися.
Дві. Давайте дві.
Дві. Якщо є, то дві. Добре. А, і так, можна це стирати? Ти чогось розгубилася, але все було гаразд.
Так. Так.
Номер шостий. Так, подивіться, хто далі хотів би відповідати. Руки бачу. Кароліна, давайте Кароліну запитаємо. Кароліну давно не запитували. І так, номер шостий, давайте напишемо повністю умову. Виразити у кілометрах. У вас такі завдання були на першій самостійній і були е, помилки у оформленні. Подивіться, наприклад, п'ятсот тридцять сім метрів. Яка це частина кілометру? Ну, по-перше, треба писати умову, не можна відразу відповідь. А скільки в одному кілометрі метрів? Згадуйте.
В одному кілометрі метрів тисячу
Тисяча. Тому один метр – це одна тисячна, а п'ятсот тридцять сім метрів – це скільки буде?
п'ятсот тридцять сім тисячних метрів.
Тисячних, да? Ми пишемо п'ятсот тридцять сім тисячних і обов'язково тільки не метрів, а вже кілометрів. Зрозуміло? Ось тут обов'язково повинні стояти одиниці вимірювання, ті самі, в яких вас просять виразити. І так, наступний дріб дві тисячі чотириста п'ятнадцять метрів. Яка це частина кілометра? Тут можна двома способами.
Це
Ну, взагалі можна так, як ми тільки що робили, так?
Ну, можна сказати, що це буде дві тисячі чотириста п'ятнадцять тисячних, так?
Тисячних кілометрів.
Але це дріб неправильний, можна з нього виділити цілу частину. Скільки разів тисяча увійде в дві тисячі чотириста п'ятнадцять?
Два рази.
Тому це буде дві цілих, а остача буде саме чотириста п'ятнадцять. Можна так написати, дві цілих і чотириста п'ятнадцять тисячних кілометра. А можна було ще як здогадатися, в двох тисячах вже два кілометри міститься, так? Тобто дві цілі будуть кілометрів, а ще залишається чотириста п'ятнадцять, а це чотириста п'ятнадцять тисячних. Так, номер сьомий. Такі завдання були на сьогодні. Вам треба знайти натуральні розв'язки нерівності. Можна не писати умову, а переписати цю подвійну нерівність. Так, чи пам'ятає Кароліна, як це робити?
Так.
Так, що треба зробити з цими дробами, мішаними числами? Треба їх перевести
Перевести у неправильний дріб.
в неправильні дроби. Так, переведи, будь ласка, скільки це буде?
А сім п'ятих.
Як ми це робимо? один помножаємо, так, молодець, один на п'ять плюс два – сім. Знаменник залишаємо таким самим. Так, тут в нас що буде?
Така станція х п'ятих.
Так, а тут
М, одинадцять п'ятих.
одинадцять п'ятих. Так, а тепер дивіться, діти, знаменники в цих дробів всі однакові, так? Тому е, які ікси вам підійдуть, які будуть між сімкою і одинадцятью?
Так.
Які це числа?
Вісь, вісім, дев'ять, десять.
вісім. І все, да? Ось ми всі перелічили. І так, це зрозуміло? Номер восьмий. Ось тут, н- н- мабуть, ми перепишемо о- повністю умову. Перепишіть умову повністю. Яке найменше значення n задовольняє нерівності n більше, ніж сто сімнадцять? Що треба зробити в таких прикладах? Ми такі теж розв'язували десь тиждень тому, ну, приблизно. Треба сто поділити на сімнадцять з остачею, виділити, тобто цілу та дробову частину, або перевести в мішаний дріб. Ось скільки разів сімнадцять влізе у сто?
М,
Мабуть, вісім.
вісім. Давайте спробуємо вісімдесят.
Вісім дуже багато.
Ні, багато. сім на вісім – п'ятдесят шість.
По п'ять.
Чи по шість, може? Давайте шістдесят плюс сорок. Ні, по шість багато, по п'ять. Це буде п'ятдесят плюс тридцять п'ять, вісімдесят п'ять, так?
П'ятнадцять.
Остача буде п'ятнадцять.
П'ятнадцять.
А тепер дивіться, ось неповна частка – це ціла частина, а дробова – це буде п'ятнадцять яких? Таких знаменник залишається таким самим, сімнадцять. А тепер які n вам підійдуть? Які n більше, ніж п'ять з хвостиком, як я це називаю?
А.
Поверніть, поверніть, будь ласка.
Так, е, запитання, які,
Я з- зроблю принтскрін і... А то я дописую п'яте.
які n більше, ніж п'ять цілих п'ятнадцять сімнадцятих?
Все.
М.
Ну, назви, не, не бойся помилитися. п'ять, наприклад, більше, ніж п'ять з хвостиком? Ні, п'ять менше, так?
М. Так.
Наступне за п'ятіркою яке число йде?
Шість.
шість більше, ніж п'ять з хвостиком? Так. сім, вісім. Тобто n може бути е, шість, сім, вісім і так далі, до нескінченності. Але вам треба знайти яке n найменше. Яке найменше з них? Найменше шість. Так і напишемо найменше натуральне n. Тобто відповідь буде шість. І залишилося ще одне завдання, давайте швиденько. Номер дев'ятий. Чи можу я вже шостий стирати? Мабуть, так. І так, стираємо шостий, може і сьомий. Можна сьомий, діти, вже, так? І так, номер дев'ятий. При яких натуральних значеннях А дріб А одинадцятих буде правильним, а дріб шість атих неправильним? І так, це правильний дріб, а при цьому шість шість атих неправильний. Треба знайти такі А.
М.
Так, де моя книжка? А, знак питання. Так, ну скажіть мені, будь ласка, хто, ну, Кароліна, якщо пам'ятає, давай Кароліна.
Ну, А це буде один, два, три, чотири, п'ять.
Давайте так, підбором. А, так, згодна, один, бо а, одна одинадцята до п'яти ти дійшла, а шість нам не підійде, шість шостих не буде? Ой, що буде, тому ще і
А буде, може.
Шість шостих.
Тобто до шістки, так? Підійдуть А один, два, три, чотири, п'ять і шість. Тобто як все-все, Нікіта, на жаль, вже ми закінчили і урок закінчився. Ось такі А підійдуть. Чому? Дивіться. А, треба було так а, підбирати А, щоб перший дріб був правильний, в нього чисельник повинен бути менший за знаменник. Кароліна почала з найменшого А, одинички, так? А, і так вона йшла, але треба перевіряти, щоб цей дріб одночасно був неправильним. Якщо до шістки дійдемо, він вже неправ... він ще неправильний, а цей правильний, а вже якщо сімка, то це вже буде правильний, тобто сімка нам не підійде. Так, Кароліна десять, а, і там зірочки теж, мабуть, є, так?
Одну.
Так. А, добре. А, тепер, а, що ви берете на дім? А, на дім ви берете, можна це очистити, діти? Зробіть скріншот, якщо ви не встигли. Можна?
Так.
На дім ви берете перший варіант, зараз я його сфотографую, і контрольна в нас буде завтра на першому уроці. Хотіла сказати, що в нас шостий урок.
Подождите. Извините, вы же говорили, что в понедельник будет контрольный.
Ні, я не говорила, що в понеділок.
Вы писали, когда была самостоятельная.
Де? Ну, де? Ще раз, де я таке писала? Покажіть мені, будь ласка. Якщо ми готуємось до контрольної роботи минулого уроку, цього, що ж нам далі робити?
Ні, ви, гов- ви говорили в п'ятницю, так?
Не знаю, про який понеділок йде мова. Так, добре, до побачення.